Візитка.
Звуть мене Павло Пігура, родом я зі Львова, живу уже років 8 в Києві, працюю у ансамблі пісні і танцю Збройних сил України. Також займаюся джазом уже кілька років, так можна сказати, в більш професійному контексті, в контексті монетизованому. І також маю кавербенд і кілька різних проєктів суміжних. Відповідно, весь свій вільний час свого життя приділяю саме музиці. Більше про себе не знаю, що сказати, тому що 90% часу проведення взагалі в цьому прекрасному світі займає саме музика.
Сім'я.
Мій тато священник, і він володар неймовірного голосу, який передався, я гадаю, по наслідству в якомусь відсотку всім його дітям чоловічої статі, бо маю двох старших братів і одну сестру. Двоє з них, зі старших братів, відповідно, теж займаються професійно музикою, вокалом. Один з них, який найближче до мене по віку, Макарій, він соліст Варшавської опери. А Семен очільник такого львівського вокального ансамблю «Октет Орфей». І це, відповідно, так сталося. Вони доволі від мене старші, там різниця 9 років, 11 і 16. І він співає до сих пір, і співає так, що ми так ніхто не співаємо з його дітей. В нього фантастичний бас, який просто наповнює храм такими вібраціями. Це варто почути. Тато мій не має такої якоїсь вичурної музичної освіти. Він закінчував, звичайно, що семінарію, але до того він закінчував культосвітнє училище, звідки і фотографія з трубою. І, відповідно, там він не познайомився там з моєю мамою, але вони вчилися там разом. Мама була балериною, і тато, відповідно, духовиком. І там десь там зав'язалося вже це все кохання, любов, морков. І ось, відповідно, таким чином це все і відбулося.
Перші кроки та навчання.
І, звісно, що з дитинства я бачив, як вони там вчилися в музучилищі, вдома стояло піаніно. І я дуже пам'ятаю, насправді це класно, що ти мені підказав згадати з дитинства це. Я пам'ятаю момент, коли мені було років, мабуть, 6, і щось там брат мій займався за піаніно, вивчав там якісь теми чи щось по цьому, і я десь крутився біля нього. І тато мені каже, десь там теж він проходив, каже, хочеш займатися піаніно? Я ж, ну, звісно, хочу, а що я можу сказати? Мені 6 років, я хочу, дайте мені якесь заняття. І, відповідно, після цього мене влаштували в Львівській консерваторії, була студія для Ну, для дітей, відповідно, як є і в училищі львівському, вже тепер коледжі, і в консерваторії. Я не знаю, до речі, чи вона зараз функціонує, сумніваюся. Але колись це був такий престижний заклад для дітей, бо смак заключався в тому, що це було як педпрактика для студентів, але в першу чергу смак цього заключався в тому, що професори вели педпрактику в студентів, і відповідно в тебе, як у маленької дитини, фортепіано, це була моя спеціальність, вів така іменита людина, умовно кажучи. І відповідно я отримав хорошу школу, 10-річну школу піаніно там, фортепіано. Після чого успішно поступив в музучилище. Але в музучилище поступив на відділ теорії музики. Хотів на вокал дуже сильно, але слухав дуже поради від різних людей, які мені радили ті чи інші професії музичні. І мені не хотілося бути вокалістом, тому що було в таке омбре від того, що зазвичай вокалісти не заглубляються в теорію музики і виходять. Ну, я не знаю, я не хочу нікого образити цими своїми припущеннями, але я думаю, що всі музиканти знають, що такий, я не знаю, як це правильно сказати, думка така витає, що вокалісти виходять не самими освіченими музикантами саме з навчальних закладів. І я думав, що хочу поступити на фортепіано, відповідно до того, що мав таку там цей 10-річний досвід музичної школи цієї студії. Але мене відмовили від цього, сказали, що дуже великий конкурс, ти не поступиш, все таке. Ну, в результаті я набрав достатню кількість балів і міг би поступити і на фортепіано, але поступив на теорію музики в тодішнє ще училище, музичне училище. Таке вже коледж тепер. Відстріляв 4 роки там. Маю за спиною скільки? 10 років студії, 4 роки училища і 4 роки Глієра Інституту музики. Це в сукупності 18 років.
Вокал.
За ці 18 років вокалом займався я роки два, мабуть. І це було в музичному училищі на першому і другому курсі, коли я готував себе як академічного вокаліста. Був такий прекрасний, він ще до сих пір живий, якщо я не помиляюся, Василь Вікторович Дудар, який вів, був такий гарний бас. «Запорожець за Дунаєм», його найосновніша така візитівна партія з оперного театру. І він так само вів мого брата, і він готував мене до поступлення в консерваторію як академічного вокаліста. 2 роки я займався цим вокалом, відповідно поставив собі там певні якісь базові речі про дихання, про постановку і таке інше. Ну, от що можна вивчити в 19-18-річному віці на цю тему. Потім Василь Вікторович переїхав на постійне місце життя У Австралію в зв'язку з станом здоров'я. І якраз в цьому ж році я перший раз вийшов на вулицю Львова, на площу Ринок, співати на шапку, заробляти якісь гроші музикою.
Вулиця та дружба.
Ну, це був прекрасний час, ми познайомилися там з моїм гітаристом, з яким я до сих пір ще в Києві працюю разом. І в нас було дуже чудовий час, тому що ми могли там за день заробити те, що було еквівалентно нашій стипендії. І будучи там 19-річним юнаком, ти себе починаєш дуже впевнено <laughs> почувати раптом, коли падає з неба. З Віталіком ми познайомилися в училищі <laughs> дуже випадково, абсолютно випадково. Це я дуже високий був і тоді, і він так само дуже високий, ще вищий за мене. І я якось побачив цю патлату голову в коридорі училища, а там такі вузькі вони доволі ці коридори. І почув, що, значить, він так от ішов, і там у нас були такі лавочки, на яких студенти сиділи, розігрувалися. І я чую, що чувак, ну, нажимає серйозно. І я просто підійшов до нього в толпу і почав з ним джемити. Через пару днів ми написали пісню вже, пішли зразу грати на цю вулицю, закінтувалися дуже класно. Грали, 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 потім нас запросили в кавер-бенд, який ще, до речі, теж існує, називається він Мішель Бенд. <laughs> Відповідно, там ми почали працювати разом з складом, більшим складом інших ще музикантів. І після цього у 2016 році чорт нас дьорнув піти на X-Factor. <laughs> Ну, не знаю, в мене залишаються дуже теплі, насправді, спогади про цей період, тому що це був саме цей рушійний період, який мене перевіз в Київ. Ми закінчили проєкт, вилетівши на четвертому, здається, прямому ефірі, в дуетом, ми були тільки вдвох. І після цього прийняли вольове рішення переїжджати до Києва. Проєкту я багато за що дякую, тому що він познайомив мене з дуже крутими людьми, навчив мене працювати в екстремальних умовах, показав, що таке спати там на тиждень по пару годин, і при тому тримаючи свій голос в тонусі і таке інше. Багато дуже професійних штук я отримав від цього. Але суть до того, що ми переїхали з Віталієм Ярославовичем до Києва, і от до сих пір, 8 років як катаємо цю історію. А, до речі, колектив наш називається The Oscar Wilde, і назва була придумана через 3 роки від того часу, коли ми почали грати, або через 2, якщо я не помиляюсь. Тобто до того це був Павло Пігура і Віталій Січак, а потім уже в Києві це перетворилося на Oscar Wilde. Така наша історія, до сих пір працюємо разом. Я працюю в ЗСУ вже років 5, мабуть, а Віталій Ярославович роки 2. Теж я його туди привів і радий ділити з ним і цю сцену.
Викладачі по вокалу.
Я можу сказати, що моїми основними викладачами по вокалу були такі прекрасні люди, як Майкл Бубле, в першу чергу, Френк Сінатра. І список можна продовжувати. Ну, я чому я виділяю Майкла Бубле, тому що я знаю, що я по ньому дуже сильно багато всякої манери позичаю і запозичую до сих пір, коли слухаю його пісні, коли вдома вправляюся. І вправляюся я багато, насправді, вдома по 4-5 годин я можу співати, просто навіть не замічаючи цього. І, скажімо так, джазу мене навчив саме джаз. І, мабуть, Дмитро <laughs> Вадимович за ті 2 роки, що ми з ним граємо, чи 3, чи скільки. Не маю ніяких там особливих технік абсолютно. Мені важливо побути в ізоляції, щоб мене ніхто не рухав, щоб зі мною ніхто не говорив, щоб в мене не було ніякої жодної інформації, щоб в голові побув хоча б хвилин 5-10 сірий шум. Більше нічого, щоб ти просто собі сів, взяв там, умовно кажучи, я балуюсь сигаретками інколи, ти куриш ту сигаретку і просто відключаєшся від всього. І коли ти виходиш на сцену як табула раса, все виходить, малюнок виходить дуже незаангажований ніякими зовнішніми процесами. Ну і звісно, що я би сказав розпівки, але я собі так кажу, що в мене все життя як одна сплошна розпівка. <laughs> Я не роблю якихось там, хіба що при якихось особливих обставинах, я не роблю ніяких там супер розпівок, щось такого. Я просто весь час співаю. І це, типу, прекрасний лайфхак <laughs> для того, аби почуватися в тонусі.
Форс-мажори.
От нещодавно був у нас концерт, я так трошки перескочу, але повернуся обов'язково. Нещодавно був концерт ЗСУ в Чернігівській області, є таке місто, напевно, не буду краще називати, бо там полігон. І в цьому місці Н, умовно кажучи, було відключення світла, і якраз так попало, що на моїй пісні відключилося світло, в мене за спиною стоїть балет, а ми знаходимося, щоб було зрозуміло, на лісопосадці, ніякої сцени немає, дві колоночки, я да ми, да ти з тобою, от це все. І я прекрасно відспівав ще один куплет і приспів без фонограми під красиві ритмічні оплески наших вояк і під то, як балет без музики відбивав за спиною <laughs> всі ці свої па. Так що це не найгірше, що може бути. А от що таке курйозне було, ну, одного разу я пам'ятаю, як мене дуже жорстко вдарило током, бо падав дощ, ми були на якомусь фестивалі, чи то в Жовкві, чи то в Новояворівську, я не пам'ятаю, ну щось таке якесь там було. Теж, що такий нюанс був. А саме страшне, це десь теж було з джазом, десь тільки-тільки на самому початку Мого шляху, відповідно, з маестро. Тільки я вчив десь пісні, і на якомусь з концертів перших-перших в мене. Я собі беру зазвичай підсказочку там на тримачці телефон чи на чомусь, і телефон залагав. <laughs> Я не можу перегорнути текст, я не розумію, що мені робити далі. А там що, в інтро вже пішло. Я розумію, що я знаю, типу, ну, умовно, орієнтовно, я ж вчив пісню, знаю про що, але, типу, досконало, ну, це внутрішній такий цей. Ну, було страшно, але воно десь там за секунд 30-40 відглючило. Я просто дуже довго говорив щось під час інтро, <laughs> розказував людям якісь історії і судорожно правою рукою, пальцем там намагався щось. Ну таке. А так то я люблю свою роботу, не боюсь її і нічого страшного в ній зазвичай не вбачаю.
Щасливий випадок.
З джазом насправді все вийшло дуже магічно. Я дуже давним-давно хотів займатися цією музикою, коли тільки починав обирати якісь вектори в тій праці, яка я би хотів, щоб приносила мені гроші для життя. І, відповідно, із дитинства ця музика завжди була десь дуже-дуже близько. Ну, Сінатра, зрозуміло, це там з кожного носія, який міг там бути в 16-15-річного підлітка, він місце Сінатра, Луї Армстронг і какой-нибудь Океан Ельзи ще чомусь там приплічений був. Я дуже довго хотів займатися цим професійно, і сталося це все дуже магічно. В 2019 році, осінню 2019 році, в мене сталася проблема зі здоров'ям. Такого дуже серйозного характеру. Я заробив собі язву. І язву, яка вже була. Ну, я затягував оце живіт, болів живіт, типу, я, ну, якби відносився до цього дуже поверхнево. І дійшло все до того, що мене забрала швидка, і я порізаний. Маю такий тут гарний шрам, 4 дирки. Ну, все як книжка медицинська пише. І 7 місяців я був на реабілітації після операції, вчився ходити там, ну, всяке таке. І був вдома, це вже я жив на той час в Києві, але я переїхав до Львова, і у Львові, відповідно, там під батьківським крилом проходив цю реабілітацію. І коли вже прийшов час, я розумію, що треба вертатися, вже там 6-7 місяців пройшло, я розумію, що пора до станка ставати. Я дуже хотів отримати якісь зміни, відчути щось, якийсь ковток нового чогось. І думка про те, що я хочу співати джаз, не покидала мене абсолютно. Я вирішив погуглити, кому в Києві може <laughs> знадобитися молодий, починаючий джазовий вокаліст. Андрій, я тобі клянусь, я зайшов в Facebook, я даже не, по-моєму, даже нічого не встиг погуглити. Я знайшов, є такий в Києві івент-агентство, називається «Світлоконцерт». І я зайшов і побачив, як Женя Кривін, owner цієї історії, шукає чоловічий вокал на бек-вокал до якогось джазового проєкту. Я кажу, я, будь ласка, візьміть мене, я буду, <laughs> я йду.
І приходжу я, значить, на прослуховування. Прослуховування відбувається на даху ЦУМу. І бачу, відповідно, на сцені Бобіна, Родіона Іванова, такий там був Олександр Ємець, контрабасист, на барабанах був Олег Марков. І він каже: вставай, що знаєш співати, щас ми послухаємо, що ти там співаєш. Я заспівав Fly Me to the Moon, що пам'ятаю, як зараз. І він послухав це все, оцей Женя. Я зійшов зі сцени, він мені каже: ти знаєш, каже, програму Сінатри на 1,5 години? Я кажу, звісно, знаю, а я не знаю. <laughs> Ні, абсолютно. Ну, типу, щось там знаю, але на 1,5 години, напевно, не знаю. І він каже: ну давай, через тиждень концерт соло буде? Я кажу, звісно, що буде. А я, щоб ти розумів, за десь, може, місяць до того ходив на концерт до Бобіна, вони грали в Бельетажі в Києві. Я слухав їх, вони співали з цією Лукачовою, якщо ти знаєш, певно знаєш. І я сидів зачаровано і думав, боже, колись я отак теж вийду з ними на сцену. Місяць <laughs> пройшов просто, місяць один. І я, відповідно, попав туди на постійну основу як сольний вокаліст. Отак от, просто мені впало це з неба, це правда. І ми співали це світло на даху ЦУМу кілька разів, і потім хлопці почали підтягувати мене на якісь інші роботи. Я почав їх підтягувати, коли там мені десь там щось попадалося. І от, відповідно, вже скільки років я не злажу з Дмитра Вадимовича шиї, <laughs> а він з моєї.
Крунінг.
Визначень є дуже багато різних цьому поняттю, цьому стилістиці, тому що кожен крунер привносить в цей стиль свою особливу і особисту розповідь. Тому що, коли ти співаєш такий джаз, легкий джаз, френкі джаз, оцей джаз, ти маєш пам'ятати в першу чергу про те, що ти розповідаєш людині історію. Ця історія, вона, скоріш за все, в 9 випадках з 10 буде про любов. І якщо ти не будеш розповідати цю історію про любов так, наче вона про любов, так як вона і є про любов, то ніякого крунінгу там не буде. Крунінг – це коли ти вмієш шепнути цю ноту так, що вона несла такий самий вагу, сенс і проникнення, як і голосна нота, якою ти можеш сказати якесь гучне yes or no. Це мистецтво говорити нотами, говорити мелодією. От що для мене крунінг. Розповідати, не, вибачте, задрочувати <laughs> себе і свій голос якимись там тяжкими штуками, а можливість розповісти так, щоб людина, яка дослухала пісню, яка там слухає її, відповідно, звертає на неї увагу, сказала в кінці: о, тут ще й вокал був. Ну, типу, це має бути оця абсолютна легкість і безпосередність у розповіді. Ось.
Оркестр ЗСУ.
Років 5 тому назад зі мною зв'язався такий хороший пан, якого звуть Олег Саліванов. Він зв'язався мені і запропонував взяти участь у його проєкті, який він робив спільно з поетом, такий Борис Гриньов є в Києві. Вони написали там кілька пісень, і Борис Гриньов проспонсорував оренду оркестру ансамблю Збройних сил. Я, відповідно, потрапив туди, зробив там матеріал, який мав зробити, відспівав кілька концертів в Київ, в Харків, щось ми там поїздили. І після цього начальник ансамблю, головний диригент, не начальник, а саме головний диригент Дмитро Жанович Антонюк, з яким ми, відповідно, поїздили з цією всією історією, він запропонував мені спробувати піти на роботу як соліст ансамблю прямо на конкретну працю. Ну, я довго дуже не роздумував над пропозицією, історія дуже банальна, немає тут що дуже розсусолювати. І от, відповідно, з 2019-го, спочатку десь 19-го, я вже офіційно працював в ансамблі Збройних сил. Неодноразово їздили на Донбас, їздимо по Україні до сих пір, співаємо в частинах. Але мушу зауважити, що це єдиний в Києві цивільний ансамбль, який працює на вимоги Міністерства оборони. Тобто, відповідно до цього, не знаю, можу я казати це чи не можу, але броні чи відстрочки в армії ми не маємо. Тому я цивільний від А до Я. Але працюю, виступаю у військовій формі і, відповідно, на військових об'єктах в основному.
Стосунки.
Я не одружений, мав за своє життя певну кількість відносин з дівчатами і довготривалих теж. На даний момент часу не хотілося б мені вглиблюватися в природу і суть тих взаємовідносин, які в мене зараз є в моєму житті, але можу сказати, що якщо у шановних слухачок є якісь <laughs> пропозиції, бажання, я відкритий до діалогу.
Філософія бажань та мрій.
Це складне питання, тому що за час цієї роботи на музичному поприщі розчарувань було дуже багато. І в першу чергу це стосується контексту амбіцій. Тому що коли тобі 19, і ти входиш з ноги в цю історію і розумієш, що прогреси твої, тавтологія, в геометричній прогресії розвиваються, то ти віриш, що зараз ти поїдеш на той, умовно кажучи, X-Factor «Голос країни», і все впаде тобі до ніг, і всі твої мрії, і всі твої Карнегі Холи і таке інше і тому подібне збудеться.
Але з часом ти розумієш, що дорога, яку ти вибираєш, і ці амбіції, які ти вибираєш, вони так трошечки рідіють, і все більше і більше акцент формується на тому, щоб отримувати задоволення в першу чергу від того, що ти робиш. Щоб відкидати від себе, я не знаю, може я не правий, та я напевно, що не правий, але це перехідний стан, напевно, в якому я зараз живу, особливо враховуючи, що ми живемо в умовах війни і дуже не розмрієшся. Дуже багато сконцентровано уваги на те, щоб просто мати можливість відчувати спокій, роблячи свою роботу. І знову ж таки, я дуже хочу корелювати поняття мрії і бажання, тому що мрія – це все-таки історія про те, що, ну там, я можу мріяти про те, що, не знаю, я попаду, ну от Карнегі Холл, це прекрасний, хоча це не, в мене немає такої думки в голові, але мається на увазі, що це щось таке дуже-дуже-дуже далеке, неосяжне. З бажань, які би хотілося реалізувати, це хотілося б підняти український джаз на той рівень, який буде цікавий не тільки як фонова музика, а музика, яка має захоплювати всю увагу. Це не мрія, це бажання, яке має здійснитися. І я вважаю, що це абсолютно реально, якщо вкласти в це свою голову і в першу чергу приводити до цього стилю молодих людей, 20-річних, 25-річних людей, які мають зацікавлюватися цією темою, тому що там є чим зацікавитись. Я не кажу, що це на мусу, тобі не подобається, не подобається, не слухай. Але ми знаємо, що в нас є і школа Глієра, і школа львівська джазова, і так далі, і тому подібне, де людей все-таки навчають любити цю естетику. Нехай я зведу цю думку всю до того, і знову ж таки повторюючись, нехай це буде навіть мрією, щоб школа джазу в Україні, в Києві, у Львові, в інших місцях піднімалася на той рівень, який зможе виховувати не тільки виконавця, а й слухача, який має можливість сприймати, відповідно, цю всю музику. Такого би мені хотілося дуже сильно. А в контексті того, чи потрібно мріяти, звісно, що потрібно. Це рушій, який дає силу переходити з оцього, знову тавтологія, перехідного моменту якоїсь, можливо, легкої зневіри чи втомленості, який дає цей класний пропелер, щоб ти мав можливість не просто посидіти і подумати про ті гроші, які ти там заробиш джазу, чи щось таке, а полюбити це, полюбити і захотіти помогти полюбити це і іншим людям. Так я гадаю.